З самого ранку двадцятого березня відбулось тридцять дев'яте засідання виконкому Кагарлицької міської ради, яке вів Олександр Панюта. Серед питань – виділення матеріальної допомоги, видалення аварійних дерев, а ще затвердження графіків побачень батьків з дітьми. На цьому виконкомі було прийнято на баланс міської ради всю гуманітарну допомогу, яку надіслали з Франції. Наприклад, генератори отримали водоканал два, лікарня один, ЦНАП один. Речі, продукти роздають внутрішньо переміщеним особам. На розгляд сесії будуть винесені пропозиції щодо перейменування вулиць в Кагарлику на виконання закону по декомунізації і дерусифікації назв, а саме Пушкіна на Калинова, Толстого – Львівська, Горького – Зарічна, Суворова на Шкільна, Кутузова на Сонячна, Комарова – Квіткова, Нахімова – Прибережна, Павлова – Віталія Філоненка, Папаніна на Прорізна і Ватутіна на Квітки Цісик. Після виконкому міської ради в понеділок двадцятого березня відбулось засідання оперативного штабу. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував, що ситуація в громаді стабільна. За пропозицією обласного оперативного штабу змінено графік продажу спиртних напоїв з десятої ранку до двадцять першої години вечора. Так буде і в нашій громаді. До слова, торік бюджет міської ради отримав три з половиною мільйона гривень від акцизу за продаж спиртнових і тютюнових виробів. Логічно, що цьогоріч ця цифра має зрости. А потім керівники доповідали про свою роботу. Зокрема, начальник відділу освіти Надія Омельченко інформувала, що навчання в школах громади триватиме до тридцять першого березня. Далі канікули, скоріше за все, двотижневі. В соціальних мережах блукають дописи з викривленими фактами про харчування дошкільнят і школярів. А насправді картина така.
Ми закупляємо продукти і готуємо самі. А в загальноосвітніх закладах у нас придбана послуга, і ми не купляємо продукти харчування для загальноосвітніх, ми купляємо конкретний обід. Це так до відома, бо пишуть, ніхто ж не, не вникає, не знає, що, де пишуть, саме різні.
Розпочався двомісячник по благоустрою населених пунктів громади. Погода сприяє цьому. Є розпорядження Обласного департаменту про початок ремонту доріг загального користування з першого квітня. Ямковий. Визначено десять найбільш проблемних доріг в громаді, а це в основному ті, які з'єднують Кагарлик із селами, наприклад, зі стайками, переселенням і таке інше. Власними силами міськрада проводитиме щебеневі ремонти, бо асфальтування поки що не осилять.
Станом на сьогодні маємо на території Миколи Івановича порядка тисяча е, тонн суміші. Ми е, буквально провели торги, сьогодні будуть підписані договори. І ті, хто знаходяться від міськрембудсервіс ближче до кар'єру, ви повинні всі погодити з Миколою Івановичем по кількості, ми порадимося, скільки кому завести прямо на територію населених пунктів, щоб ми не везли на територію міськрембудсервіс, а потім назад у Мирівку, наприклад.
Медики доповіли на штабі, що заповнюваність ліжкомісць лікарні становить вісімдесят чотири відсотки. Хворих на ковід в громаді тридцять вісім. двадцять вісім із них на амбулаторному лікуванні знаходяться, а десять на стаціонарі. Вакциновано за тиждень всього три особи від ковіду. Пожежники доповіли про дев'ять виїздів на пожежі протягом тижня. Почастішали випадки горіння сухої трави очеретів. Після штабу Олександр Панюта провів нараду зі старостами сіл. Кожен із них по черзі вставав і розповідав про свої потреби. А це в основному ремонти доріг, вивезення побутових відходів, залучення техніки, зокрема бульдозерів, грейдерів, ескаваторів, дробарок і таке інше.
Датою новосілля чи відновлення діяльності Кагарлицького історико-краєзнавчого музею у повному форматі тепер можна вважати сімнадцяте березня. Під музейну залу відвели частину приміщення дитячої бібліотеки, де музеїсти і обладнали дійсно цікаві історичні експозиції. Привітати музеїстів нагодилися немало гостей і, звісно, всі з подарунками. Міський голова Олександр Панюта, зокрема, сказав:
Це кімната, де ми все ж таки зможемо, оті, які в нас експонати є роками, які були в ящиках, ми сьогодні можемо виставляти. І це тільки перший крок. Може, прийде час, що ми все-таки розширимо, бо
А вже ж варто розширювати площі, бо двадцять вісім тисяч експонатів, зібраних за десятки років екс-директоркою музею Любов'ю Ткаченко із колегами, то вам не абищо. Після того, як музей полишив своє старе приміщення, яке вважали аварійним, понад десяток років змушений був тулитися то в військкоматі, то в будинку культури. Ну а тепер око радує.
Ошатна зала, хоч поки що і єдина, але вже можна проводити екскурсії в стінах музею, а не де-інде. Директор музею Валентина Віценко, яка зі своїм колективом трудилася над експозицією, не покладаючи рук, водночас і раділа, і хвилювалася.
Переїжджати з місця на місце, ви знаєте, як це важко, а особливо експонати. Вже музей двічі переїхав. Вже це було занадто складно, тому що нам хотілося все показати, все виставити. У нас його дуже багато. Е, ну, ми будемо виходити е, завдяки сучасним технологіям, ми будемо міняти експозицію, так що я думаю, що все буде добре.
Керівник закладу подякувала міській раді, благодійному фонду Ем Ха Пе громаді, спонсорам, майстрам, виконавцям робіт, усім, хто долучився до благородної справи. Представник благодійного фонду Ем Ха Пе громаді Зіновій Лялюк вручив музею сертифікат на сорок три з половиною тисячі гривень. Гідний внесок у збереження історичної пам'яті людності краю.
Історія нашого народу – це душа кожної людини. І тому потрібно дітей залучати, щоб діти відвідували, вивчали і передавали нащадкам те, що ми маємо. І діти повинні знати не тільки історію свого народу, а діти повинні в першу чергу знати історію свого рідного краю.
Вітали музеїстів колеги по культурному фронту, директор Центру культури і дозвілля Володимир Копильний, від бібліотечних працівників бібліотеки для дорослих Тетяна Гриценко. Дитяча бібліотека піднесла цінний для музеїстів дарунок – кілька барвистих хусток, які стануть експонатами. Валентина Віценко провела коротку оглядову екскурсію для присутніх в експозиції, матеріали від часів трипільської культури і природа нашого краю, видатні постаті Кагарличини, багато інших матеріалів, прикметні події економіки і, звісно, антитерористична операція та сучасна московсько-українська війна. На окремому стенді світлини загиблих земляків-героїв. Відкриття нового приміщення музею, вважає Валентина Віценко.
Це для нас вже якась перемога над орками, тому що дійсно за що вбивають орки наших людей на захоплених територіях. Вони зразу закривають, вивозять, палять наші, нашу літературу, все знищують, завозять своїх викладачів російської мови. І у нас тут особлива роль, хоча тут у нас немає нападів ніяких, ми маємо це пропагувати, зберегти, показати, тому що ми, музеїсти, ми вважаємо, що музей – це той заклад, де зупиняється час і пахне історичними подіями того часу.
Завітав на імпрезу і Сергій Ковтун, чиє мале підприємство виготовляло вітрини. Він у кадрі праворуч. Завершуючи сюжет, скажемо до нових зустрічей в оновленому Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї.
Сторінка оголошень. двадцять четвертого березня в Кагарлицькій багатопрофільній лікарні відбудеться День донора. Тим, хто бажає долучитися до цієї благородної справи, слід мати при собі паспорт та ідентифікаційний код.